Служба безпеки України оприлюднила карту з позначенням масових поховань, місць розстрілів і таборів, де бойовики утримують полонених. За даними СБУ, в полоні у терористів понад півтисячі українців. Місця, де бойовики тримають бранців, відомство називає концтаборами. Адже, за словами радника голови СБУ Маркіяна Лубківського, в'язні за колючим дротом, їх постійно охороняють. Таких таборів 26, повідомляють в СБУ і про 30 місць, де бойовики ховали розстріляних місцевих жителів та військовослужбовців. Знайдено понад 200 тіл. Усі зібрані факти СБУ планує розслідувати і передати в Гаазький трибунал.
Засуджена у всьому світі есесівська практика створення концтаборів, де до безневинних людей застосовуються тортури, пораненим не надається медична допомога, хворих добивають, чиниться психологічний і моральний тиск на заручників, серед яких є й неповнолітні діти. Така практика має бути засуджена усім світом, і в цьому полягає наша кінцева мета.